До початку весни залишилося зовсім небагато часу. Кілька днів стабільної плюсової температури і з підталого снігу на узбіччях будуть проглядати так звані підсніжники. Пластик та різні паперові обгортки і зараз можна спостерігати, особливо у дворах будинків. Щоб поборотися за чистоту на всеукраїнському рівні вже в четверте проводиться акція зі збору сміття у парках, скверах та узбіччях. Цей екологічний захід у минулому році зібрав понад 100 тисяч небайдужих людей, котрі вийшли на вулиці своїх міст та сіл, аби очистити їх від бруду. В цьому році, 12 квітня, всеукраїнська акція Зробимо Україну чистою знову стартує по всій країні. Координувати свої зусилля волонтери прибули і в місто Хмельницький. Цього року організатори планують перевести захід із формату простого прибирання у формат фестивалю чистоти. Мета у нас одна, не дивлячись на те, що проходять державні суботники і дні довкілля і. Наша акція. Ми прагнемо перевести це з формату простого прибирання в формат фестивалю чистоти, щоб для кожної родини цей захід став традиційний і кожен з нас усвідомив, що дбати про екологію це дуже важливо. Розділяти сміття це кожен внес кожної людини, кожної дитини. І розуміння цього це дуже є важливо. Наше місто вдруге бере участь у подібній акції минулого року. Замість одного дня прибирання по районах тривало тиждень. Хмельницькі волонтери сподіваються, що і в цьому році кількість небайдужих до екології людей не зменшиться. Торік ця цифра становила близько чотирьох сотень чоловік. Люди кажуть, у волонтерській організації поділяються на три типи. Є три категорії людей. Люди, яким пощастило, яким пояснили, що смітити не можна, і вони не смітять. Люди, яким не пощастило, і які смітять і того не розуміють. І третя категорія людей вона особлива. І це люди, які приймають е, участь в нашій акції. Це люди яким пощастило, вони зрозуміли, що е, смітити це погано, і які роблять іншим зауваженням, що і, ну, тим, хто смітить. Тобто, ми, ми можемо е, прибирати все життя, і сміття буде ще більше, тому що ми не змінимо свідомість. Але якщо ми говоримо е, іншим людям, чому не можна смітити, да, переконом їх робимо зауваження? Це діє мета акції, кажуть організатори: не просто очистити території від сміття, а й змінити ставлення громадян до навколишнього середовища, адже прибирати можна знову і знову, але при цьому не у Свідомлювати необхідності цього процесу, тож подібні заходи волонтери називають акцією прибирання сміття з голови.